Перш за все, цей законопроект є частиною імплементації всього законодавства, яке стосується нашого вступу в Європейський Союз. Відтак, це давно назріла реформа, яка має бути здійснена для того, щоб це було запорукою нашого вступу. Що стосується ідеї законопроекту, вона полягає в тому, щоб онлайн-платформи стали податковими агентами. І я підкреслю, мова йде не про дошки оголошень, як то ті, якими користуються люди, щоб продати там свої килими чи ще якісь речі, чи здати квартиру в оренду, коли угоди здійснюються напряму і гроші перераховуються напряму продавцю. А мова йде саме про цифрові платформи. І тут держава прагне зробити так, щоб ці цифрові платформи стали податковими агентами. І якщо продаж здійснюється на суму більше 2000 євро на рік, ця особа, яка отримує дохід від цього продажу, сплатила 5% збір і ще 5% військовий збір, який в нас утримується на період воєнного стану. Що стосується цих різних інсинуацій, побоювань громадян про те, що їхні вживані речі будуть оподатковуватися, тобто дохід з них буде оподатковуватись, то це неправда, тому що будуть оподатковуватися тільки суми більше 2000 євро. Тобто на рік, якщо людина продала на 1999 євро, вона нічого платити не буде.